Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні ми з вами подивимося розклад на тему, що він думає про вас на сьогоднішній день, які в нього думки існують в голові, що він там собі обмірковує. Так, подумайте про людину, про яку вам цікаво дізнатись. Настройтесь на неї. Так, давайте подивимося, що він зараз взагалі, як він себе там почуває. Щось тут йому тяжко. Йому тяжко стримуватись. <clears throat> Якась така в нього ситуація, розумієте, що доводиться отут якісь стратегії будувати, плани, щось він лежить, обдумує. Йому дуже важко стримати цей рух, кудись він рветься. <clears throat> Кудись він рветься, потрібен ще, ну, допрацювати все це, вибудувати, все так основательно, <clears throat> все так, ну, гарно так продумати, гарно збудувати, до останнього камінчика вибудувати якийсь там план, чи що він там собі вдумає. І йому дуже важко стримуватись. <clears throat> Він тут у нас рветься, прям уже сил нема того коня тримати. Ну, дуже хочеться йому тут. Дуже він тут хоче до когось приїхати. <laughs> Дуже хочеться вже йому нарешті цю радість. Не знаю, можливо, тут розказує про те, що хоче з кимось бути сім'єю. Можливо, просто пара. Це дивлячись, які там у нього стосунки з ким. Тут головне те, що він, бачите, кудись уже дуже рветься, дуже хочеться йому прийти кудись до когось, <laughs> запропонувати тут <clears throat> свій кубок з почуттями. Дуже хочеться отримати взаємність. Хочеться вже нарешті бути переможцем. Що тут ще в нього? Так, тримається він за щось, не хоче випускати це з рук. Можливо, це ще нам вказує на те, що він не дуже тут почуття свої показує, тому що, бачите, такий у нас тут король мечів, такий він холодний, розсудливий, ну, вміє як керувати своїми почуттями, і, можливо, через це <clears throat> та, до кого він рветься, навіть не здогадується, тому що він все якось привик тримати в собі, отак оборонятися, відстоювати якісь свої території. Так, ну давайте подивимося, чи це до вас він тут рветься. <clears throat> Так, а ну розкажи нам, що між тобою і тією, яка на тебе дивиться. Ну, дивіться, знову перевертається. <laughs> Це він вас не хоче відпускати тут. Що відбувається зараз на даний момент?
Тяжко, каже. Між тобою і тією, яка на тебе зараз дивиться. Що між вами зараз відбувається? Покажи нам, розкажи нам. Ну, якесь розчарування. Ви тут розчарувались, схоже. Або ж він розчарувався у вас, і тут якісь у нього безсонні ночі. <clears throat> Або ж ви розчарувались в ньому і страждаєте через це. Так, що між вами відбувається? Була тут якась зрада, чи хитрість, чи підлість якась. <clears throat> Або ж тут, не знаю, можливо, хтось тут комусь написав якусь смс-очку таку <laughs> некрасиву. І це якось зіпсувало ваші стосунки з ним. <clears throat> Або ж просто спілкування якось, ну, якась така була ситуація, що якось хтось з вас, поки що не показує хто, повів себе якось, ну, підленько так, якось некрасиво, не знаю. Ну, можливо, у когось і зрада була, можливо, у когось, не знаю, крадіжка навіть так. І це все дуже якось, <clears throat> ну, тяжелило, поважчили ваші стосунки після цього. Так, що ще між вами відбувається? Ви тут королева Пентакль. Ага, або ж у нього це. Ну, дивіться, якщо ви знаєте, що ваш чоловік одружений, то той, на якого ви дивитесь зараз, <clears throat> то він тут розказує, що в мене є дружина, є кохана жінка, і я тут маніпулюю ними обома. Я тут карабас-барабас той, <laughs> який за ниточки всіх підвісив і керую ними як хочу. То тоді, якщо це так, то тоді це він, значить, бачите, розказує, що зрада була. Можливо, це він розказує про те, що він дружину зраджує з вами. Угу. Ну, ви тут розчарувалися, бо ж ви, <clears throat> можливо, в когось така ситуація, що ви не знали, що він одружений, а коли дізналися, <clears throat> це для вас стало от таким шоком, от такою якоюсь неприємною звісткою, що ви розчарувалися, страждаєте через це. А він все-таки продовжує, бачите, тут включати свого мага. Так, що ще між вами відбувається? Якась тут ностальгія, можливо, ви давно знайомі. Можливо, просто <clears throat> згадуєте той час, коли було все добре між вами. Але відбувся тут туз мечів, <clears throat> якась розмова, не знаю, якесь вияснення чогось. І бачите, ви тепер не в ресурсі.
Так, ну що ж, розказуємо. <clears throat> Якщо ви впізнали свою ситуацію, якщо це вам відкликається, якщо це ваша ситуація, то дивимось далі, подивимось, що ж він думає про вас на сьогоднішній день. Що в нього там в голові? Що він думає про вас на сьогоднішній день? Король Пентаклів. <clears throat> Так, справедливість. Хто це пішов? Ну, дивіться, тут ще, можливо, і ви тут не вільні. Тому що, бачите, тут у нас два короля випадає. Хтось із них, один із них пішов. <clears throat> Дивіться, король Пентаклів – це хтось, ну, законний чоловік, скажімо так, або той, хто, ну, постійно там, постійні стосунки має. А один король – це закоханий. Ну, я так думаю, раз ви дивитесь на нього, то це ж, певне, король кубків – це він, той, на кого ви дивитеся. Тоді він розказує, що так як у неї тут законний шлюб, то я мусив піти. Хоча я відчуваю, там до неї є якісь почуття, але мені довелося піти, тому що, ну, так мало бути <laughs> така ситуація. Якщо ж не знаю, <clears throat> якщо у вас немає чоловіка, припустімо, ви вільна, то тоді як це трактувати? Що він каже, я тут в шлюбі, так? Тоді що? Тоді він каже, що я маю піти з шлюбу, щоб кохати. Типу, щоб бути коханим чоловіком, я повинен розірвати, піти з цього законного шлюбу, і тоді я зможу, ну, матиму повне право бути своєю коханою жінкою. Так, ну добре, давайте далі дивитись, які ще те думки вирують в твоїй голові. Ну, ось бачите, він каже, зараз тут не в ресурсі. Треба розпочинати все по-новому, треба по-новому будувати ці стосунки, щоб вони були такими збалансованими, щоб ти мені, я тобі, щоб це все було не так, що, ну, бачите, ось ваги тут, <clears throat> щоб ваги були врівноважені, щоб обоє давали, обоє брали, щоб це все було так, як потрібно, тому що зараз, бачите, зараз бідність, зараз немає ресурсів, зараз нужда. Щоб все це змінити, треба почати по новій, щоб все це було все в балансі, взаємодіяти разом.
Що ти ще думаєш про неї? Серце, каже, розбите. Серце вона мені розбила. <laughs> Дивіться. Це ви тут у нас королева жезлів, така енергійна, активна. Така собі відьмочка, така строптива, небезпечна, даже, можливо, в когось. Ну, він каже, вона мені розбиває серце тим, що ніяк не може визначитись. Щось вона там собі балансує, балансує на якійсь межі, ніяк не ступить крок в мій бік. Що ти ще про неї думаєш? Я думав, можливо, це вже кінець. Можливо, я вже програв і не знаю про це. Я то направлений в її бік. <clears throat> Я то якось рухаюсь, бачите, тут хай і повільно, але я хочу розвивати ці стосунки. Або ж, каже, той період, ті стосунки, які у нас були, вони вже закінчилися, тепер треба вже це якось по-іншому, по-новому будувати. Так як раніше, це вже все, край. Той етап закінчився в нашому житті, треба будувати по-новому. Так, що ти ще про неї думаєш? Ой, тут почуття тут у нього, дивіться. Ну, не знаю, тут вас кохає чоловік, дивіться, король кубків, туз кубків. Він закоханий, він мріє про вас, <clears throat> він хоче якось приблизити вас до себе. Тому що ви десь там далеко, так залишається лише згадувати, мріяти, не знаю. Він то маг, він такий, що може якось, знаєте, викрутитись. <laughs> Він то є у нього шляхи вирішення цієї проблеми. Те, що у вас не складеться, він може це все вирішити, тому що він маг. <laughs> Тут у нас, до речі, на дні колоди туз жезлів, в нього тут запал до вас, такий посил енергетичний в ваш бік. І почуття тут його переповнюють. Що ти ще думаєш про неї? Сонце. <clears throat> Ну, тут до вас енергія. Пристрасть тут у вас палає, це точно. Не знаю, або він думає, що ви своїм егоїзмом тут його заставляєте страждати. Так, а ну сонце. <clears throat> Так. <laughs> Каже, через неї я страждаю. Через неї я тут, не знаю, плачу по ночам, вию на місяць. Місяця не випало ще, ну таке відчуття, наче скоро випаде. Ну, я як прив'язаний до неї, <clears throat> мені без неї дуже тяжко, вона така манка, <laughs> така сексуальна, така зваблююча, я не знаю, прив'язався до неї, ну, ми як цеп'ю зв'язані, <laughs> цепом прив'язала мене, дуже тягне до неї. Він тут про вас і вдень, і вночі думає, він не може якось від цих думок відкараскатись. Не знаю, якщо ще у вас тут трикутники, то це ще більш ускладнює вашу ситуацію. <clears throat> Так, що ти ще думаєш про неї? Ну, хочеться йому діяти, дивіться, ну, все-таки він якось... Так, а ти будеш діяти? Давайте запитаємо його. Ти будеш діяти? Ну, якщо хтось з вас одружений, то він каже, ну, потрібно, щоб ситуація в сім'ї змінилася. Так, то ти будеш діяти? Переможець. Ну, в принципі, так. Ну, <laughs> так, він каже, я тут скільки вже думав, це все передумав, скільки нафантазував собі. Я тут до неї з кубком хочу прийти. Ну і все, бачите, на коні вже скаче. Ну тут, бачите. <clears throat> Це фантазії чи це якісь твої ілюзії? <clears throat> Та ні, це не ілюзії. Просто мріє про вас, дивіться, <laughs> про вашу пару. Ти плани якісь будуєш на неї? Ну, якщо він в сім'ї, <clears throat> то він каже, я обороняю <laughs> свою сім'ю від цього руйнування. Тому що ви тут бачите, що верховною жрицею виходите. <clears throat> Тобто, якщо він сімейний, то він боїться, що ви ну, зруйнуєте його сім'ю, сама ваша наявність в його житті, от це все зруйнує. Він якось намагається оборонитися, ну, тобто, щоб сім'я не постраждала. Тобто він хоче, як то кажуть, рибку з'їсти, <laughs> сковорідку не помити. Тому що до вас то тягне, ну, реально тягне і почуття, і все, але і сім'ю треба, свою башню теж треба ж обороняти, щоб туди ніхто не вдерся. Так, ну що ж, давай тоді скажи нам, що б ти хотів їй зараз передати. <clears throat> Яке послання ти хочеш їй зараз передати своїй дівчинці, яка на тебе дивиться? Що б ти хотів їй сказати зараз? Передай їй послання своє. Що б ти хотів би їй сказати? Ну, я часто згадую про тебе. Ай, мрію про тебе. Дивіться, дуже хочу, щоб ми знову з тобою взаємодіяли, спілкувалися.
Ну, він каже, ну, знову ж таки, у нас тут <laughs> указка на сім'ю, що я піду з сім'ї, щоб, ну, я буду рішучим, <laughs> я буду таким холодним, я тут все вирішу. Наприклад, він каже, якщо я одружений, то я піду з сім'ї, я буду рішучим, я зроблю вибір в твою сторону. Так, я ось дивіться, ось вам позвонить чи напише, каже, я хочу відродити все це в нас, те, що було. Тому що я кохаю тебе. Ну, тут чоловік до вас прийде, слухайте. Не знаю, коли, не вказує нам якийсь час. Ну, в принципі, на картах важко сказати якийсь час. Але це до вас налаштоване, дивіться, скаже, я рішучий, я піду. Піду з тих чотирьох стін, де я зараз. Я, ну, настроївся, <laughs> набрався сміливості, я до тебе прийду. Я відрожу все, що між нами було. Тому що я тебе кохаю. Якщо треба, я викручусь, я знайду <laughs> спосіб. Я буду боротися твоїми якимись там конкурентами своїми там чи як. Башня. А, це якщо ви одружені, то він каже, я <laughs> включу смикалку, там навіть твою сім'ю можу зруйнувати, тільки щоб ти була зі мною. Я готовий, бачите, за тебе позмагатися. Навіть зруйнувати твою сім'ю. Так. Король жезлів, бачите? <laughs> Дивіться, як розказує. Тому що я наскільки хочу бути з тобою, що я розтоплю твоє холодне серце, ти мене станеш королевою кубків, ти з мечової <laughs> перетворишся в кубкову. Ти повинна мене кохати, ти повинна бути моєю. Ось так, дівчатка. Сьогодні у нас такий коротенький розклад. Пишіть, кому програється. До побачення.